Вітаю вас знову на моєму каналі. Сьогодні дуже стисло вам висловлю свої думки з приводу нового доповнення в Sims чотири, яке називається «В оренду». Воно вийшло сьомого грудня, і я мала нагоду пограти в неї на виході, бо сама собі її купила. А щоб грати дорелізно, мені потрібні ви, а точніше ваші підписки на YouTube та на Твічі. Тоді я писатиму огляди та проводитиму прямі етери до офіційного виходу в усі ігри від і ей. Але оскільки в мене такого щастя наразі нема, то випускаю цей огляд аж от тепер тільки. До речі, переходьте за посиланням на мій Twitch канал, підписуйтесь і дивіться мої прямі етери. Там я граю не тільки в Sims. Ну і на YouTube також підписуйтесь. А також ви можете ще й на мій сайт заходити, залишати там свої коментарі і читати посібники, які я там пишу. Що ж, повертаємось до Sims чотири в оренду. Одразу скажу, що в мене немає якогось остаточного враження про це доповнення. З одного боку, воно мені сподобалось і має багато нових і цікавих ігрових можливостей. З іншого боку, це доповнення перевершило всі попередні по кількості багів та крешів. Я почала грати на прямому етері, і всю першу годину я витратила на те, аби налаштувати ділянку під оренду. І якщо ви думаєте, що це я її так довго будувала, то аж ніяк. Це я так довго намагалася змінити тип ділянки з жилої residential на жило орендовану residential rental. Так, аби все працювало. І воно не запрацювало, аж допоки я не допетрила сама, у чому могла бути проблема. Насправді до цього мав би додуматися відділ тестування, але ж ні. Яка була справа? Я запустила ділянку, на якій ніхто не живе, завантажила на неї дюплекс із галереї, змінила тип, тип ділянки на жило орендовану, але не змогла налаштувати кімнати та зони для оренди. Мало того, що я думу гадала, у чому ж справа і чого воно не робить, так ще через це почала вилітати та виснути гра. Коротше кажучи, проблема була у тому, що налаштовувати орендовані ділянки можна лише тоді, коли ви знаходитесь в режимі будівництва в активній сім'ї. Навіть якщо ви намагатиметеся е, налаштувати ділянку, на якій живе сім'я, але зараз ви нею не граєте, то гра не дасть вам цього зробити. Але вони про це говорять. Вам вискакує дисклеймер. Варто було б написати таке попередження й при редакторі пустих ділянок. Я б тоді не просрала годину часу на етері ні про що. І це ж я мовчу про баги старого контенту, які завжди вилазять на старті доповнення. У будь-якому разі повертаємось до хорошого. А воно таки є, бо ігроладу додали цікавого. Тому переходжу до більш детального його опису.
Нагадую вам про те, що на прямих етерах я розбираю ігролад детально, тому якщо вас цікавить прям кожна, кожна, кожна деталька цього ігроладу, вам слід дивитися мої етери і підписуватися на Twitch. Тут це скоріше мої враження і ті частини ігроладу, які мені особисто запам'яталися. Що ж, на цей раз нам додають можливість мати більше однієї ділянки у власності. Або ж розділити власну ділянку на декілька окремих ділянок під оренду, які працюватимуть окремо. Я цього чекала дуже давно, бо граю всіма базовими сім'ями, можливо, я вам це покажу на стримах, і мені завжди не вистачає місця на мапі. Або ж іноді я розумію, що оця родина б точно поділила будинок навпіл і жила б собі радісно як сусіди. Е, але це не було можливим аж до виходу доповнення в оренду. А основна проблема полягала ж іще у тому, що фізично ви могли якби зробити дюплекс, позакривати там двері, щоб один до одного не ходили сімси і так далі. Але у вас все одно все упиралося в максимум вісім персонажів. Там людей, коней, собак, котів, усього цього мало було бути вісім, якщо ви не використовуєте якихось модів і читів. Наразі ця ситуація змінюється, оскільки наскільки б ділянок ви не поділили свою нерухомість, то кожна працює окремо, і це кожна окрема сім'я, в якій може бути вісім своїх членів. Тепер ви можете створити на одній ділянці до шести окремих ділянок під оренду, які функціонуватимуть схоже до квартир в Сан-Мішуно. Якщо скористатися кодом, то можна створити більше шести ділянок. Але я цього не раджу. Мені здається, що така ділянка потім вбиватиме гру або оперативку на вашому комп'ютері. Ігроладу додали аж на дві ролі. Для того, щоб стати орендодавцем, вам слід або зробити ремонт у своїй в хаті, або купити собі нову, як і будь-яку іншу ділянку під бізнес, і облаштувати її під здачу. Якщо ви хочете стати орендарем, то вам треба винайняти чиюсь хату. На відеоряді, який завжди не співпадає з моїми словами, а скоріше просто доповнює їх, ви бачитимете ділянки однієї тамої самої будівлі, які поділені. Там, до прикладу, синя зазвичай це ваша ділянка, ділянка власника, а всі інші, там рожеві, жовті і так далі, це ділянки під оренду. Ви їх можете налаштовувати самостійно, виставляти там ціну за проживання, виставляти там меблі, слідкувати за тим, щоб вони відповідали певним стандартам і так далі. Важливо також зазначити, що коли ви орендуєте житло, ви купуєте всі меблі, що там знаходяться. Тобто все працює реально як в квартирах в Сан-Мішуно чи Evergreen Harbor. Я маю на увазі, що е, якщо ви бачите, що орендувати помешкання коштує сто п'ятдесят е, симоліонів за тиждень, це не означає, що ви можете туди заселитися з ста п'ятдесятьма е, симоліонами, е, бо вона буде тоді не облаштована, ви купите пусту ділянку без меблів. Ну, вони видаляться. Якщо ви хочете винаймати житло, яке все вже облаштоване, то тоді вам треба буде заплатити всю суму і за ці меблі. Не дуже логічно, але факт. Натиснувши на налаштування об'єкта, ви зможете додати ще ділянки та побачити, як їх оцінює система. Там таки ви можете виставити ціну оренди, до прикладу, навіть на нуль, якщо з вами живе родина, і ваш сим не жлобяра, який оббирає рідних. Натиснувши на кімнату в режимі будівництва, ви можете обрати, до якої орендованої ділянки належить ця кімната, або ж залишити її у спільному використанні, до прикладу, як передпокій. Якщо ви граєте за себе, і вам просто хочеться заробляти симоліони на інших довільних симах, то натисніть на знак оренди або зайдіть в меню бізнесу чи знайдіть відповідні функції на комп'ютері та виставте ваші ділянки в оренду. До вас навідаються сімси, які житимуть у вас своє життя, а ви отримуватимете за це гроші. Далі ігролад за орендодавця крутиться навколо того, аби отримувати більше зірок, кращі відгуки, тримати все в чистоті, слідкувати за порядком та штормити орендарів, що не виконують правила оренди. Якщо ж ви граєте за орендаря, то все, що вам потрібно робити, це жити життя, виконувати правила оренди, типу сплачувати вчасно, не створювати шуму, чи що там ще придумав ваш орендодавець. В цілому те саме, що й в квартирі. Із нового це особливості міста, де ви маєте можливість проводити час із спільнотою та займатися новими справами, як то пліткувати, запускати ліхтарі, підслуховувати когось, збирати його секрети, навіть вламуватися до нього у житло, у пошуку компромату, яким ви шантажем виб'єте собі гроші. Ну і багато іншого, що ви можете передивитися в офіційному ролику від Maxis. Якщо ж ви волієте побачити, що є в редакторі Sims чи редакторі будівництва, то ви можете знайти на офіційному сайті і, натиснувши на відповідне віконце, там дуже зручно глянути, які саме предмети додаються. Ну, або ж заходити до мене на прямі етери на Твічі і дивитися, як я граю в Sims, бо там ви побачите точно абсолютно весь контент, який наразі в грі існує. Висновок. Як завжди, гра залишає неприємний післясмак через купу помилок та вильотів з гри. За такі кошти хотілося б просто зайти та насолоджуватися грою українською мовою. Натомість ти отримаєш головний біль на весь вечір з постійними перезапусками гри, ще й не українською мовою.
І це ще я граю без модів. Уявити собі не можу, через що проходять ті, хто їх використовують. Щодо самого доповнення, я б не сказала, що воно стало для мене улюбленим, чи може потенційно стати улюбленим. Наразі ніщо ще не перевершило моїх емоцій та моїх вподобань, аніж Sims чотири «Сільське життя». Воно саме таке, яким має бути доповнення, на мою думку. А от в оренду додає ті особливості ігрового процесу, які б мали і так бути в грі. Як, наприклад, і Sims чотири сезони чи улюбленці, бо без цих доповнень гра начебто обрізана. Тому, хоча я і вважаю Sims чотири в оренду хорошим доповненням, мене бісить, що мені продали те, що не мало б бути платним. В цілому, як завжди, я все ще чекаю, наприклад, моменту, коли б мені заплатити і ей свої кровні п'ятсот гривень за можливість ховати симів по-людськи. Ну, а на цьому все. <laughs> Звичайно ж, я гратиму в Симси надалі, тому на прямих етерах буде більше інформації як про доповнення в оренду, так і про інші. Не забувайте підписуватися на мій канал, на Twitch, поширювати мій контент та залишати ваші коментарі. Дуже вам вдячна, на все добре, бувайте!